Всім привіт, хлопці. Ну що ж, я вертаюсь. Е, По-перше, е, хочу сказати і подякувати всім, хто пише в Телеграмі. Ссылочку ставлю в описанні, де я, що я, як я, тому подобне. Мабуть, сьогодні стрім, як сьогодні вийде відос, або завтра, побачимо. Ждіть. Е, Буду радий бачити всіх. А сьогодні без доната поїхали, дещо я тут подумав, дещо я тут передумав, дещо я тут покажу. Бо тому що ресурсів на бездонатки не вистачає, осталось подождать і серію А, і последню лігу. Мабуть, там ми будемо тратити і розбиратися, що нам потрібно, а що ні. Тому поїхали. Що почнемо? Начнемо із елементарних речей. Просто надо супер быстро прокачати составчик. Що ми підемо відкриємо? Ми підемо відкриємо один хороший наборчик, який я, ну, вже занадто пізно знімаю, тому скажу, якщо ви зараз бачите це, ви можете, можливо, заробити на цьому. Відкриваємо тисячу двісті п'ятдесят рубінчиків. Нічого нам не випадає, ну це не головне. Головне нам зайти в события саме. Це саме головне, що потрібно, це зайти в саме событие. І отут, в основі, потратити ось цю тету штучку. Ну, потрібно буде потратити. Етап неділі. Окей. І отут забрати игрока дев'яносто два плюс і десять тисяч білетиків. Для чого це нам? Для того, щоб забрати раніше игрока. Бо тому що я записую раніше. У мене було два білетика. Третю взяв. Так, це у нас Австрія, Австралія. дев'яносто два. Коротше, такий біч. Ну, чотири тисячі двісті. Якщо цей чувак зараз уйде за чотири тисячі двісті, це буде круто. Давайте ми быстренько подивимося. чотири тисячі двісті ринок. Кстати, на ринку. Зараз я попробую быстренько продати його. Де він? Вот, продать. Да, продаси. Я понял. А, ЦЗшника, якого я був забирав в один момент, він довольно до семи мільйонів вирос. Довольно хороший плюс. Дуже хороший для мене. вісім мультов уже на счету. Я ще нічого не тратив, ще нічого не робив, вже вісім лямов маю. Так, тут у нас так же ж само. Давайте, дивіться, дев'яносто плюс буде. Більше у нас нічого, одні жетони, ресурси і усилення навиків. Так що поїхали. До событий будемо вертатися по чуть-чуть, розказувати чуть. Франція, Франція, ЦЗ. Тут дев'яносто дев'ятий. Ленглет. Шикарно. Хорошо, одного ЦЗшника поміняв на іншого. дев'яносто восьмого продав за сім. На халяву Ленгле забрав. Круто. Оце, вот это вже хорошо. Ми просто йдемо. Ленгле. Даже я не знаю, замість кого його ставить.
Замість Чалабана? Чи подождіть. Він, наверное, з Чалабаном на одне усиление навык. Я так думаю. Что да. И, кстати, мы прокачаем усилочки. Ресурсы є, по чуть-чуть можна качнуть. Качнуть можна непогано. Так, щоб сильно і не тратиться. І плюс-мінус улучшить свій составчик, бо тому що я доволі сильно просідаю по рейтингу. Багато чого не можу нормально грати, так що це прийдеться поки що прокачатися. Настроєння у мене є. Так, сдерживание. Це у нас цопничок. Я вже подумав, може, у мене этот. ЦЗшник на сдерживание. Реакція. Треба буде защитників поміняти. Трохи вже укомплектовуватися, забирати составчик, опека і защита. Ну да, на різних усилках, ну що зробиш? Потім я все ж таки передивлюся, когось може попродаю, когось може оставлю, все ж таки треба подивитися. Так, защита. Окей. Окей. Качаємо поки що, це не доволі невеликі е, ресурси на те, щоб прокачати, і те, щоб улучшити. О, у мене, кстати, ну да, дев'яносто три на дев'яносто три. Міняти не бачу смысла. Барат, барат, барат. І темп у нас. На темпі у нас е, чувачок, який у мене будуть всі защитники на темпі. Я думаю, правий лівий защитник точно буде на темпі. Дивимося на наш стартовий составчик. Я дуже сильно сподіваюся. сто шість. Хорошо. Сыгранности не хватає, без питань. Може, ми вот так могли б зробити. Не хватає все одно. Ну нічого, сто шість, це вже круто. Е, поки що буде так. Ми далі розберемося. Ми отак, можливо, ще зробимо. Ні, теж у нас не виходить. Все ж таки, скоро буде нормальний апгрейд составчика. Уже більше в события одне скоро підходить до кінця, друге началося, побольше ресурсів, побольше всяких ништячков. Так що ждіть. Ждіть, побольше игроков я вже накуплю, і тоді будемо розривати без донатку. Ну вже рейтинг сто шість, це вже круто. Ще й плюс шість мультов на счету. Прекрасно. Так що всім дякую за просмотр. Буду дуже сильно радий кожному лайку і коментарю. Всім покеда.